Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 11 листопада 2025 року зупинилося серце Геннадія Балашова, українського підприємця, політика, мислителя, експериментатора. Помер у США на чужині у віці 64 років. За словами його дружини, причиною став серцевий напад. Так завершилося життя людини, яка десятиліттями боролася з системою, можливо, врешті програла їй, але не капітулювала, пише адвокат Смірнов, далі мовою оригіналу. Народжений у місті, що вчило рухатися вгору, Балашов – дитя Дніпра, міста, де бізнес і політика завжди ходили поруч, де з радянського бетону виростали перші українські мільйонери, а з ідеалів прагматики, економічного освіта перші приватні справи, депутатство у Верховній Раді третього скликання. Усе це зробило його частиною покоління, яке намагалося перезапустити країну після хаосу 90-х. Він вірив у економіку, не у політику, і саме це його відрізняло. Ідеологія 5-10, фінансовий рай проти податкового пекла. Його головна ідея, система 5-10, стала для багатьох міфом і мемом водночас. 5% із продажів, 10 із зарплати, без податкової, без хабарів, без нескінченної державної руки в кишені. Україна стане фінансовим раєм, повторював Балашов. Переконаний, що податкова свобода може стати українською релігією 21 століття. У цій фразі і віра, і наявність, і утопія, але вона запалювала. Він говорив просто, емоційно, навіть різко, про те, що українці звикли бути кріпаками у власній державі. І саме тому він був небезпечний для влади, для бюрократії, для самої інерції. Від епатажу до вигнання. Балашов ніколи не був зручним не для політичних союзників, не для противників, не для ЗМІ. Він міг прийти на допит у костюмі Бетмена, будуючи власний театр опору системі. Міг сперечатися з усіма одразу і часто програвати. У 2021 році проти нього відкривали кримінальні справи. У 2025-му влада запровадила санкції РНБО за участь в інформаційних кампаніях, що підривають обороноздатність України. Це було офіційне вигнання. Його канали заблокували, а ім'я перетворилося на тінь, спірну, суперечливу, токсичну. І все ж навіть критики визнавали, він був щирим у своїй вірі, що українців можна визволити не революціями, а рахунками, не прапорами, а формулою 5-10. Його світогляд був економічною єресю, але єресю переконаною, не купленою. Життя на еміграції, блогер, який говорив зі світла тіні. В еміграції Балашов став блогером, його Ютуб збирав мільйони переглядів. Замість парламенту студія, замість трибуни мікрофон, але з часом його риторика потьмяніла. Критика влади ЗЕЛЕНСЬКОГО, сумнівні заяви про диктатуру і воєнний комунізм відштовхнули навіть давніх прихильників. Він наче заблукав між двома світами: українським, який не прийняв його революцію, і західним, де не знав, як почати заново. І все ж залишився собою, людиною, яка не мовчить, навіть якщо говорить наодинці з еміграційною тишею. Людина парадоксу, Балашов – це український парадокс. Людина, що в один момент кликала підірвати російський газопровід, А в інший цитувала антиукраїнські наративи. Людина, яку переслідувала держава і якій ця держава завжди була у відповідь винна. Його любили за сміливість і зневажали за радикалізм. Його слухали і вимикали, але не забували: останнє слово не про політику. Геннадій Балашов залишив після себе не лише формулу податкового раю. Він залишив формулу спротиву. Вільна людина не просить дозволу дихати. І хай частина його ідей була хибною, головне, що він не перестав думати про Україну, як про простір свободи. У цьому його найвища правда. Світла пам'ять, співчуття родині, близьким, усім, хто розділяв його шлях. Особливо Юрій Коновальчук, який залишався поряд усі ці роки, вірний соратник, голос партії 5-10. Навіть тоді, коли її лідер був уже за океаном, я багато чув доброго про Геннадія від Юри. Він був не ідеальним, але справжнім, і таких людей у нашій історії катастрофічно мало. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.